Сьогодні у нас 20 жовтня 2022 року, і це матеріал для студентів групи РТ-19Д, дисципліна "Мікропроцесори в електронних апаратах". Сьогодні ми з вами розглядаємо ще один блок у складі мікроконтролера ATtiny2313, і це аналоговий компаратор. Якщо ми поглянемо на структурну схему мікроконтролера, яка наведена в документації, то аналоговий компаратор — це у нас отут, він позначений таким чином. Ну, ми вже знаємо із схемотехніки, що це компаратор — це дуже близький родич операційного підсилювача, тому він так і позначений. І далі в нього є два входи, плюс-мінус, які підключені відповідно до ліній порту B. От ми бачимо, вони є альтернативною функцією цих ліній. Далі ми подивимося, яких саме. І вихід цього компаратора, він, от я тут його показав такими рисочками, цю лінію, він підключений до Interrupt Unit, тобто це блоку, який оброблює переривання. Що нам підказує, що працювати ми будемо з компаратором на основі обробки переривань. І це продовження нашої теми про переривання. Для того, щоб провести нам експеримент, у нас є в Proteus така модель, яка складається з мікроконтролера, двох світлодіодів сигнальних. І є у нас тут джерело вхідного сигналу синусоїдної форми. Далі буде докладніше про те, як його налаштувати. І два вольтметри. От наш входи AIN 0, AIN 1 — це альтернативні функції порту B0 і порту B1, як бачимо. Таким способом ми можемо підключити один сигнал на один вхід, а другий сигнал у нас буде постійний. І на AIN 1 у нас буде подаватися постійний рівень напруги, стабілізований за допомогою цього стабілітрона 1N4370A. Логіка роботи така, що зміна цього сигналу на вході AIN 0 повинна порівнюватися з стабільною напругою на AIN 1, і контролер повинен фіксувати моменти часу, коли цей сигнал буде більше або менше за цей рівень, і сигналізувати нам світлодіодами. Запускаємо модель і дивимося, як вона працює. От зараз у нас 2,20, тут поріг у нас 2,36, з яким порівнюється. Бачите, якщо у нас сигнал більше, то у нас засвічується червоний світлодіод, що показує, що у нас вхід I0 більше за рівнем по відношенню до входу I1. Коли у нас тепер буде сигнал змінюватися, ну, поки що він ще зростає, тепер вже почав зменшуватися, Поступово він зменшується, і коли ми побачимо, що він стане менше цього порогу, так, все, відбулася ця подія, і у нас засвітився зелений світлодіод, який показує, що у нас рівень сигналу менший по відношенню до цього порогового рівня на вході AIN1. Ну і таким чином у нас відбувається перемикання саме лінії мікроконтролера в залежності від того, чи у нас сигнал на вході AIN0 більше чи менше по відношенню до цього постійного рівня. Зараз ще раз побачимо, як він перемкнеться в червоний. Зростає сигнал, ми бачимо, і в певний момент часу оп, відбувається перемикання. Отака логіка роботи програми. Як налаштовано це наше джерело синусоїдної напруги? Ну, якщо відкриємо його вікно, ми бачимо, що це синус, sine, да, написано. Далі offset 2 вольти, це зміщення, так зване, амплітуда 1,5 вольти і частота 20 мілісекунд. Ну, саме для того, щоб цей сигнал змінювався досить повільно і ми мали змогу спостерігати, як відбувається перемикання мікроконтролера. 20 мілісекунд – це одиниця поділити на 20 на 10 мінус 3. Там можете порахувати, скільки це буде. А, мілігерц, це мілігерц. Скільки це буде мілісекунд? Ну, відповідно, це мілігерци, тому що це частота, не період. Так, ну так, налаштовуємо це джерело і проводимо експеримент. Для додаткового пояснення, як у нас налаштовані входи, отака у нас є діаграмка. От дивіться, IN level постійний, червоний, 2,36 ми поміряли, там вольтметр нам показав, що стабілітрон нам стабілізує напругу на рівні 2,36 вольти. А offset, оце зміщення початкове 2 вольти у нас встановлено, і по відношенню до цих 2 вольт у нас відбувається амплітудне зменшення на 1,5 вольта. Тобто це 3,5 або там 0,5. І саме оцей сигнал на вході AIN0, він у нас змінюється за синусоїдним законом, але змінюється <clears throat> в певних межах. А от рівень сигналу на AIN1, він постійний. І саме є моменти часу, коли у нас сигнал AIN0 більше за AIN1, і є дуже, ну, більші проміжки часу, коли у нас сигнал на AIN0 менший за AIN1. Оцей рівень. І відповідно, отут у нас світиться червоний світлодіод, а отут у нас світлиться зелений світлодіод. Тому що, як кажуть, поріг недостатній. Це імітація такого електронного засобу захисту апаратуру від занадто великого рівня сигналу. Компаратор нам надає можливість будувати такі пристрої. Якщо ми поглянемо в документацію, то там нам покажуть більш докладну схему компаратора, саме його вже основну схему, яка пояснює, які нам треба використовувати засоби для керування цим компаратором. Є у нас оці два входи IN0, IN1. Є у нас тут ще спеціальна схема Band Gap Reference, про неї можна тут почитати, ми її використовувати не будемо. І є оці позначки, це біти відповідного регістра керування компаратором, про який далі буде розмова, тому що якщо ми не знаємо, як їм користуватися, ми не зможемо цей компаратор використовувати правильно. Ну, перш за все, оцей біт ICD, він подає напругу живлення на компаратор, таким чином підключає його або відключає від живлення. Є у нас також сигнал переривання від компаратора, який спеціальним засобом оброблюється. Є у нас тут ще додаткові сигнали вибору виду переривання. Є у нас так званий вихід компаратора. Ну, далі ми про них ще поговоримо. Оця така схема, вона умовна, але вона показує, як ці елементи взаємодіють між собою. Так, дивимось на нашу програму, яка нам потрібна для того, щоб <clears throat> працювала наша модель. Ну, перш за все, треба звернути увагу на те, що у нас отут є такі define. Що таке define? Це визначення констант, які можуть далі бути використані в програмі. Наприклад, true у нас тепер буде значити одиницю, а false буде означати 0. І це дозволяє мені, наприклад, у цьому циклі while замість одиниці писати true. Ну і сюди буде підставлятися одиниця. Ну, це начебто нічого не додає для нашої логіки, але далі, коли ми будемо розглядати інші приклади, і навіть не свої приклади програм, там у цих define ів буде більше, і нам треба розуміти, що це таке. І замість, наприклад, нуля у порівнянні я можу вставляти false, і це буде означати 0. І буде відповідно порівнюватися, чи не дорівнює нулю. Так, тепер дивимося, з чого складається наша програма. Вона складається з трьох функцій. Функція checkComp, user function, тобто функція користувача, написана мною. Це ISR, тобто це функція обробки переривання від аналогового компаратора, написано AnaCompVector.
І main функція основної програми, в якій відбувається налаштування і все інше. Почнемо, мабуть, ми з функції SR, тому що вона, ну, найпростіша, тут все просто. Що відбувається тут? Ми блокуємо глобальне переривання CLI, потім викликаємо оцю функцію checkComp, яка перевіряє стан компаратора і перемикає порти. І після того, як ця функція відпрацювала, ми викликаємо, чи не викликаємо, а дозволяємо глобальні переривання контролеру, щоб він знов міг працювати з перериваннями. Тепер функція checkComp. Значить, що вона робить? Ну, тут насправді є спеціальний регістр ACSR у компаратора, в якому зберігаються оті всі біти. Ми можемо створити копію цього регістра, він восьмирозрядний, спеціальну змінну, і обнулити, як кажуть, всі розряди, залишивши тільки оцей п'ятий, який відповідає за аналоговий вихід компаратора. І таким чином перевіряти цей аналоговий вихід. Перевіряючи, що він не дорівнює нулю, ми відправляємо на порт комбінацію 0x01 16-кову, тобто засвічується червоний світлодіод. Якщо ж дорівнює нулю, то відповідно відправляється комбінація 0x10 і засвічується зелений світлодіод. І тут у нас відбувається перемикання світлодіодів. Функція main. Значить, що тут відбувається? Спочатку ми відключаємо компаратор від живлення. Компаратор вимкнений, одиниця записується в біт ICD, ACD. Далі відбувається налаштування портів наших B і D. Порт D налаштовується як виходи, дві лінії лише, всі інші ми не використовуємо. Далі ми дозволяємо переривання від компаратора, записуючи одиницю в спеціальний розряд Analog Comparator Interrupt Enable ACE. І далі ми вмикаємо наш компаратор. І одразу після цього ми перевіряємо стан компаратора, тому що вже на початку роботи програми нам треба визначитися, чи у нас сигнал більше порогу, чи він менше порогу. Тобто викликаємо цю функцію. Вона відпрацьовує, і далі у нас дозволяється глобальні переривання, і програма входить в нескінчений цикл, в якому вона працює, поки ми не вимкнемо модель нашу, і обробляє переривання від компаратора. Інших ніяких переривань тут нема. Ну, так от тут все дуже просто. Давайте трошки поговоримо саме про цей регістр, щоб зрозуміти, як він працює. Оце регістр ACSR, або, як його називають, Analog Comparator Control and Status Register. Що у нас відбувається тут? Тут у нас відбувається така річ. У нас є біт 7, який відповідає саме за підключення компаратора або відключення компаратора.
І він знаходиться у нас отут, да? Сьомий біт. Тепер у нас є analog компаратор output, який п'ятий біт у нас, і він у нас позначений отут. Да? Це analog компаратор output. Це саме той біт, який ми будемо перевіряти, значить, сигнал. Що ми тут знаємо про цей вихід компаратора? Значить, він у нас в 0 або одиницю перемикається в залежності від стану нашого компаратора. І оці два основні біти, які ми використовуємо у нас в програмі. Є у нас ще interrupt flag і ще оці біти, 2, 6 і 4, але в нашій програмі вони не використовуються, тому про них розмови поки що у нас не буде. Наступні біти, які нам можуть бути потрібні, це перш за все оцей біт третій, який називається Analog Comparator Interrupt Enable, тобто дозвіл на використання переривань від компаратора. Він знаходиться у нас в третій позиції, отут він є. Він у нас read-write, тобто його можна записувати, можна читати. Да? Тому що оцей біт п'ятий, його можна лише читати, написано тільки R, да? Тобто тільки читання. А оцей біт можна записувати, можна читати, дозволяючи або блокуючи переривання від компаратора. Ну і ще нам треба трошки поглянути на оці два біти 1, 2. О, ні, оці 0, 1, ACIS 1, ACIS 0. Отут є табличка, яка показує, що вони надають нам можливість. За замовченням там стоять нулі, тому в нашій програмі там нічого не перемикається, але є можливість обирати інші види переривання. Коли там записані нулі, значить, у нас тут є перемикання, ну, відбувається переривання в будь-якому стані переходу входів. Тобто, якщо у нас вхід перший став менше другого, відбувається переривання, і навпаки, коли вхід перший став більше другого, також відбувається переривання. І то це нам саме потрібно для нашої моделі. Але <clears throat> є можливості вибрати другий режим, ну, інші режими. Це, наприклад, переривання, коли у нас falling output edge, тобто падіння, рівень сигналу змінюється, перший рівень стає менше другого і навпаки. Да, дві одиниці — це коли rising edge, тобто підйом сигналу. Ну, якщо треба буде, можемо колись там це використати, але поки що ми там нічого не змінювали. За замовченням там стоять нулі, і таким чином компаратора вімкнений режим, коли подія відбувається в будь-якому В разі, якщо є нерівність оцих входів, тобто вони змінили стан з одного на інший. Тобто було менше-більше, стало більше-менше. Так, трошки модифікували код, можна змінити його трошки. Тут додалася оця частина, бо є ще один регістр, який дозволяє в спеціальних бітах відключити так звані цифрові входи компаратора. Це саме ті входи, які ми використовували з вами як лінії порту двійкові. І от для того, щоб наш компаратор краще працював, нам рекомендують ці цифрові входи вимикати. Тому можна додати оці два рядка, спеціальний регістр DIDR, про який зараз ми поговоримо, і там в розряди AIN0D і AIN1D записуються одиниці. Це відключає блок цифрових входів, і вони працюють тепер тільки як аналогові входи. Так, оцей регістр DIDR, який називається Digital Input Disable Register, ми бачимо, він 8-бітний, але використовуються лише молодші два розряди, і вони саме забезпечують відмикання оцих вхідних ліній в цифровому форматі. Тут про це написано, можна почитати. Ми бачимо, що це ці розряди. Ну, тут багато говорити нема чого, вони можуть бути прочитані, можуть бути записані. Ми тільки записуємо в нашій програмі, і таким чином трошки вона змінилася. І ще одна невеличка зміна, яку можна зробити в нашій програмі, для того, щоб вона була більш, так скажемо, професійною. От дивіться, оці три рядки, де я визначав додаткову зміну K і через неї виконував перевірку стану компаратора, можна насправді замінити отаким одним оператором, в якому використовується саме перевірка біту Analog Comparator Output ACO безпосередньо в регістрі ASCR. Оскільки він доступний як для читання, так і для запису, то можна робити отаким способом. Ну, це зрозуміти вам трошки важкувато, тому що тут використовуються ці логічні операції та операції зсуву. Тому саме я в первинному коді написав три оператора, які, на мій погляд, студенту зрозуміти легше. Але насправді професійно, якщо писати код, то оця checkComp функція, вона може складатися взагалі з двох рядків, де відбувається лише перевірка стану і перемикання порту. І оці два рядки буде достатньо, все буде працювати так само.
Для тих, хто цікавиться, можу сказати, що є така на просторах інтернету така таблиця. Там є текст про цю таблицю на сайті diodів.net. Тобто, ну, от тут людина зібрала оці умови у вигляді двох табличок, я їх скопіював, і можна ці таблички перевірити. Тобто, що тут ми бачимо? Установка біта одного, ну, тобто це встановлення в одиницю, або групова встановлення в одиницю бітів. Ну, тут написано номер біту 0, 1, або це номер, да? А ми можемо писати туди їх псевдоніми, які в define, там вони в файлах визначення контролеру, там вони визначені, define саме. Тут у нас скидання бітів, тобто це встановлення в 0, бачите операцію. Ну, про це я вам розповідав колись минулого року. Перемикання бітів, оця операція, коли треба змінити стан біту на протилежний 0, 1, 1, 0. Така операція також можлива бути записана у вигляді одного оператора. І перевірка станів. Перевірка скидання, тобто перевірка на 0. Бачимо або так, або так. Можна це робити. Перевірка встановлення, або перевірка на одиницю, або так, або так можна записувати. І очікування скидання в циклі while і очікування встановлення в циклі while. Ну, це для циклів поки що ми не використовуємо, але може вам буде цікаво, як це можна зробити. Ну і наостанок ще раз запускаємо нашу модель. Дивимося, що вона спочатку перемикається в зелений, тому що сигнал у нас менше порогу. Потім перемикається в червоний, тому що сигнал зростає і стає більше порогу. І в певний момент часу відбувається зворотне перемикання цього сигналу. 3,5, далі він спадає повільно і в певний момент часу відбудеться перемикання в зелений. Дивимося, от зараз трошки ще все. Відбулося перемикання в зелений, тобто сигнал став менше порогового рівня. Ну, це все про компаратор поки що. Далі буде практична робота за цією темою. Побачимося наступного разу. Дякую за увагу.